Хочу показати, як летять голуби в селі Високому. Да як летять голуби в селі Високому. Ой, ой. Зараз чуть приближу, щоб було видно. Ось і дивіться. А онь і дивіться, онь. Онь летить сім, вісім. Ці ось підриваються, ці. Ці ось. Оце, оце мої голуби. Так. Оце мої голуби. Та ти що, сьогодні? Сьогодні вони. Це пів, уже пів шостої, прийшов із школи. Починаю їх. Випустив їх, а вони онь куди. А вони онь куди, і онь що роблять. А жень до, а жень до моїх семеро ще ці диви, що роблять, бляха. Що роблять голуби? Оце кайф. Оце кайф. Вони собі вилітають і, і зразу вперед, вперед. Це все зад- задерті, оборвані, не облиняні. Не облиняні, обдерті. Ай, красавці. А ті онь, я зараз приближу їх. Щоб хоч трохи було виднувато їх. Де вони? І що вони роблять? А жень до вони у мене. А жень до вони у мене. Трошки їх щось там видно, але. А жень до вони, а жень до. Ото рубають. Це мої голови. Да, надо, щоб дотягнули до хати. Склалися і матлошать. Все, буду я їх зупиняти. Репортаж. Опа.